Мучка, муть, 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 муть. На, дай, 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 дай. Муть, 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 муть. Ой. На. Що, що є, що, що є, що є? Що хочеш?
Але вже не є тих великих щось.
Розприйдись. Роз... Де в сітку лізеш, ти? На.
То не зараз прийдуть, то просто може, туди ті великі були, то може були самки вагітні.
Муть, муть, муть. Та як ся кірявуть там, на.
Угу.
На, та як все. Муть, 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 муть.
За щось ворогують. Щось не поділили.
На. Збирай, скоро. Що, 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 на, ой. Ось сюди. Ой. Оп. Орі. <laughs> Красиво, бери. Пой те, пой. Пой. Пой, маленька, пой. На. А ти що хочеш? Що є?
<laughs> Ну, то це всі великої, ні?
Що ви? Ні.
Ні?
На. На, дай, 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 дай. На, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. На.
Оп, малесенько, зрек се воронять. Взяло собі їсти, а це в воді позирай.
Бери, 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 миленя, бери.
Ну, а ти позирай, як се малесенько у воді взирай, якої докус.
Та най відео.
Я не знав, це воно хоч видить уже, позирай.
На.
Slava, зирай, як своїми маленькими лапками се держить.
Та я віджу, ну. Вони такі ще не тепер десь укотили, два-три дні, чотири.
Ти що, там мені се виділо, що воно взагалі ще видіти не може. Позирай, вже приходить їсти.
На. <laughs> На. Ну що, на. На. Тобі, тобі, на. Ну що, ну, проеміть за пальці та. На, тобі. На тобі.
Ну то як, може таким способом вони сідуть до тебе вітати?
На, муть, муть, муть. Маленький яка.
Ні, як прийнято в людей.
На.
Приходити давати руку. Позирай.
Ну чесно.
Які лакомки достали, позирай, як се то гостять.
Що, що є, що, що? На.
На.
Все їм ідеальна, ідеальні умови.
На.
Дома вони б були як у, у запірті, у неволі, видиш, а тут вони адаптовані до всіх усіх природних умов. Воду мають, сонечко кругом е, зеленого хватає, і травички, і всього.
На. Тікай, тікай, бо заберуть. На, на, на.
Міста, мабуть, доста.
А ну ти, маленька, на. Де ж їсти морку? Не хоче.
О, малесенька.
На, на хліба той тікай. Тікай, бо ті заберуть.
Заберуть і як? Вже качка зараз де її там сокотити.
На. На. І ти. Скоро тікайте. Тікайте, бо заберуть.
М.